Олег Пазініч, 20-й Микита Бородавкін, 17-й Олександр Куриной, 9-й Максим Макеєв, 4-й Антон Перепелиця. Зараз момент був без удару, і тут у відбір м'яча вступає Куриной, Луговий залишається з м'ячем Куриной. Куриной, 17-й номер жовто-чорний. Литвиненко не точно на голкіпер Южбора вперед, тут удар по воротах, стійка. Ігор Осташевський атаці кутовий розіграв Макс Тім. Осташевський, ривок до центру, удар. І від Куриной. Момент може бути Куриной. Павлюк. Зустрічає Литвиненко. Точно, Спірочкіна відразу спробувати скинути. Зарицький вже зробив забігання. Не точно. Зарицький залишає Луговий. М'яч у грі Мелешко. Куриной намагається відібрати. Чисто було зіграно. Пробиває Ігор Осташевський. Не влучно. Мелешко. Мелешко вийшов Перепелиця. Небезпечно було. Невдало зіграв. Куриной, Зарицький. Пригальмовує розвиток атаки Южбора Осташевський. Зарицький наважився на дальній удар. П'ятим долучився Литвиненко. Низом Мелешко. Забирає Перепелиця, його спроба за комірець закидати зараз не точно. Максим у центральному колі. Чіпляється, але швидко м'яча втрачає. Від голкіпера Южбор не проходить кидання Андрія Литвиненка за Бородавкін. Куриной! Куриной! М'яч у власні ворота зрізає Ігор Хоменко. Автогол, автогол. Від Ігоря Хоменка. Максим виходить уперед на 9-й хвилині. 1-0. Повели номінальні гості. Мелешко розіграє з центрального кола. Мелешко встигає, голкіпер виходить. І грає на виході успішно зараз Максим Перепелиця. Швидко розіграє кутовий Южбор. Зарицький. Зарицький прицільно зараз. Куриной. Куриной. Куриной залишається з м'ячем. І зараз 2 в 1 вихід. Залишив свою зону. Ігор Хоменко. Перепелиця перехопляв кидання на чужій половині. Куриной. Під удар Осташевський. Знову не влучає у площину.
Мелешко перехопить. Невдалу передачу від суперника. Мелешко проскочив і момент ще голкіперу. Гол. 1-1. 11 хвилина, на кого запишеться взяття воріт. Ніби який підправляв Куреной. Ще побачимо зараз у протоколі все-таки хто стане автором цього забитого м'яча. Мелешко з Южбора чи автогол Куреного. Ну і тут вже заблокований удар Ігоря Осташевського. Южбор відповідає Мелешко. Мелешко його пас. Зарицький. Від нього м'яч вилітає за межі поля. Кутовий Макстім розігрує. Антон Перепелиця розпоряджається м'ячем повз ворота. На Зарицького сам пішов уперед. Луговий. 2-0 вихід. Кравчук. Кравчук. Ще у межах правил відбирає Куреной. Робить забігання партнер. Куреной сам пробиває і виходить Макстім уперед 2-1. 2-1. Олександр Куреной, автор другого забитого м'яча. Кравчук розіграє з центрального кола. Луговий. Бородавкін перехоплює передачу. Зараз Кравчук. Кравчук підібрав Шевський м'яч у Ігоря. Ігор Осташевський скидає на випередження Луговий. Павлюк з лівої ноги його удар забирає голкіпер. Осташевський. Осташевський на дальній прострілі. Литвиненко голкіпер Южбора перший на м'ячі. Дальня. Дальня. Грає м'яча у вісімки. Луговий на непоганій швидкості. Просто не влучив по м'ячу. Максим Перепелиця чисто грає. Другий номер. На нього передачу читає Бородавкін, читає та перехоплює. Куреной наліво. Осташевський прострільна передача. Рикошет, здається, там був. М'яч у сітці опиняється. Максим веде вже в два голи. 3-1. 17 хвилина матчу. Спірочкін. Антон Перепелиця фолить проти Андрія. Олександр Зарицький виконує штрафний. І з правої пробиває голкіпер перед собою і відразу ж аут. По сигналу вільний удар. Упор. Розіграє Луговий, торкається Зарицький низом.
Стає на заваді другому взяттю воріт Южбора. Микита Бородавкін, здорово грає він. Литвиненко. Литвиненко. Зарицький дістає. І тут Мелешко чи Бородавкін усе таки фолить. Микита Бородавкін, Мелешко на газоні. Владислава Мелешка. Штрафний розігруватиме із правого краю другий номер Южбора Зарицький. Б'є. Зараз Литвиненко і в один дотик. Спірочкін виходить Южбор на чужу половину. Хоменко з лівої. Гол! Ігор Хоменко робить рахунок на табло 2-3. В роздягальню вдається Южбору забити. 2-3 на табло. Макстім розіграв із центрального кола. Осташевський нікуди не поспішає. Після першого тайму на табло рахунок 2-3. Южбор зараз в атаці. Спірочкін! І влучає він у дальню стійку. Осташевський. Він віддає довгу передачу. Пазініч зараз до гри повертається. Владислав Мелешко. Максим Перепелиця, голкіпер Макстім направо. Осташевський виконує скидку головою. Кіна буде відкладене порушення правил для Южбора. Луговий на нього передачу проходить. Луговий пробиває. 0. За стану суперників записав автогол. Але згодом виправився, забивши у чужі ворота. Пас наліво. Олександр Зарицький повертає в центр. І Богдан Луговий. Павло Павлюк уже в штрафному майданчику. Він бачить Мелешка. Проте не зумів йому м'яча доставити. Пазініч вибиває у ноги супернику. Луговий пробиває в ближній кут, забирає Максим Перепелиця. І ще одна спроба за комірець закидав. Антон Перепелиця. Проти нього Павлюк. А от Южбор перехоплює Луговий на Мелешка. Засильно м'яч летить зараз для Антон Перепелиця. Антон Перепелиця. Литвиненко в один дотик. Мелешко на випередження Осташевський. Та на м'яч наступив восьмий номер Макстім і випустив, зрештою, м'яча в аут. Литвиненко пробиває і вражає ближній кут зараз воріт. Макстім, Андрій Литвиненко. Долучився п'ятим, зараз результативно, максимально результативно. Це гол і 3-3, дев'ята хвилина. По перерві Южбор зрівнює рахунок. Мелешко. Мелешко, Хоменко. Хоменко.
Простріл Ужегіна із лівої. Але значно, значно більше моментів він не забив. Ну окей, десь. На випередження Малешко підтримує Луговий, але Осташевського не обігрує. І тут 3-2 у Максим. Пас від Осташевського. Литвиненко кидає. Базініч перехоплює. Куриной. І його удар заблокований. Гострий кут. І забиває Куриной. Він знову забиває. Дубль від Олександра Куренного. 3-4. 3-4 на табло. Олександр Куриной. Дубль із голів. Асист. Зіткнення зараз Малешка та голкіпера, приймаючи рішення рефа, що рефи зараз обійшлися без картки для голкіпера. Зарицький, вільний удар розіграв, забирає Максим Перепелиця. Кравчук, ліворуч і Зарицький. Його удар, парирує голкіпер, добивання і прямісінько в руки м'яч летить, проходить пас, але тут ще триває боротьба і м'яч у четвірки Макс Тім, він поперечну передачу виконав. Куриной! Ну і лише голкіпер, це гол. 5-3 на користь Макс Тім. Антон Перепелиця забиває. 14 хвилина другого тайму. Зарицький. Безуспішна спроба обігрувати. Осташевський з лівої. Віддає і ще гол. 6-3. Базініч забиває шостий гол Макс Тім. Вперед забрав Литвиненко. Зараз розводить руками Андрій Литвиненко. Його вкидання було перехоплене. Осташевський. Гол Бородавкін. 7-3. 7-3. Лише 15 хвилина другого тайму. 15-ї хвилиною другого тайму датований сьомий гол Макс Тім. Куриною центр. Осташевський пробиває, Литвиненко забирає. Зарицький. Спірошкін. Вийшов голкіпер. Боковий.
Гра після тайм-ауту. До дуже зручної різниці. Матч хвилин уже плюс 4. Різниця на табло між Южбором та жовто-чорним колективом MaxTeam. Те, що пов'язане із результативністю MaxTeam у другому таймі, яка дозволяє Южбора Павло Павлюк. Він зараз проти голкіпера Максима Перепелиці. І пролунав свисток з лівої ноги. Забиває Павло Павлюк пенальті. 4-7, 19 хвилина другого тайму.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah. What these lames can't do, every day winning like it's deja vu. Me nah do this for your approval. This is something more crucial.
Углового центром віддавав. Литвиненко зіграв, відтіснив у межах правил Зарицький.
Me a talk about a legacy.
І Павло.
Apologetic is what I'll never be, no. It ain't so.
Мелешко.
We on a higher level, that's just how the game goes.
Розпочалася заключна хвилина чистого часу в цьому матчі.
It could have been the studio or upon a stage show.
Зарицький на третього.
We are pop style, drop bombs, man.
Зарицький на куті карної площі.
A long road to the top.
Простріл. Голкіпер повертає Осташевський на Пазініча.
Far we are come from and we not look back.
Пазініч уперед на чужу половину грає.
Me I come from and me not look back.
Антон Перепелиця проскочив і з лівої пробив.
Me I come from and me not look back.
Добивання. Восьмий гол влітає у ворота Южбора.
I be winning every day till it feels like deja vu.
Восьмий гол MaxTeam забиває Олександр Ожегін. 8-4. І зрештою, здобувши 3 очки, сьогодні MaxTeam
We never stray none at all, it no matter what you say or do.
наздожене Лефткосту в турнірній таблиці вищої ліги.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
Обидва колективи матимуть по 17 залікових балів.
What these lanes every day winning like it's deja vu.
MaxTeam наздожене Лефткост, обійде в турнірному становищі Goldmine.
Every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu.
Але з оговіркою на те, що Лефткост у порівнянні.